Вітаю вас на каналі SetaNet. Сьогодні я вам покажу, як використовувати проксі з таким ботом, як Runemate. У самому боті немає опції завдання проксі, тому є два варіанти: або проксифікувати всю операційну систему, або використовувати проксі за допомогою програми Proxifier, яка дозволить використовувати проксі тільки з ботом Runemate і не проксифікувати всю операційну систему. Цей варіант підходить більше, і зараз покажу, як це зробити. Якщо потрібно задати проксі в операційній системі, посилання на ці огляди будуть в описі. Запускайте Proxifier та вибирайте вкладку «Профілі», потім «Проксі-сервери». Тут вибирайте «Додати» і далі задавайте дані вашого проксі. У полях «Адреса» та «Порт» задавайте I P і порт відповідно. У розділі «Протокол» виберіть тип протоколу. Якщо у вас безкоштовний проксі, нічого більше не треба задавати. А якщо персональний, тоді зробіть активним авторизація і нижче вводьте логін та пароль вашого проксі. Коли ввели, перевірте проксі на працездатність, натиснувши «Перевірка». Якщо повідомлення відображається зеленим кольором, це означає, що проксі робоче і ви можете ним користуватись. А якщо червоним кольором, значить треба задати інше проксі. Коли все ввели, натискайте ОК та «Так» у наступному вікні. Тепер обирайте знову вкладку «Профілі» і далі правила проксифікації. Нижче обирайте «Додати», щоб додати правило. Задавайте ім'я правила і в розділі «Додатки» вибирайте на вашому комп'ютері файл боту Runemate з розширенням exe. В полі «Дія» виберіть раніше заданий проксі, який буде використовуватись з ботом Runemate. Натискайте ОК. Проксі задано, і тепер під час роботи з ботом ви будете користуватись проксі. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!